Тож при вирізанні по моделюючій лінії нам треба буде закрити нагрудну виточку, і у нас з'явиться от цей бочок. Ось він, бачите? Так, робимо це. Так, вирізаємо по виточці талевій. Тут можна трошки скруглити цю лінію, тобто вона повинна у вас бути така, ой, плавна. Так, ось він рельєф. Так, і другу сторону виточки ми можемо відрізати. Так, тобто ось у нас так деталі. Виходить оця у нас деталь, ця деталь. Далі нам треба змінити ще, як ми бачимо, виріз горловини. Він у нас трошки такий має трапецієвидну форму, тож нам треба нанести його ось тут. Можемо вибирати собі глибину за бажанням. Так. Можна малювати горловину від руки, якщо плавні лінії, або під лінійку. Те ж саме ми наносимо на кольоровій заготівці. Так, можна розширяти тут по плечах, тобто більше відкрити горловинку. Це за бажанням так само. Відрізаємо по цій лінії, прибираємо зараз зайве, тобто змінюємо лінію горловини. Так, ця деталь у нас готова, центральна. І бачок у нас, тобто ось ці драпування, вони знаходяться ось тут, в цій області. Тож нам треба намітити ці лінії. Це проводяться просто прямі лінії. Або можна трошки їх під нахилом зробити. Ось таким чином. Тобто це буде визначатись направлення цих драпувань. Тобто у вас тут відрізки повинні бути однакові. Так, от приблизно 5 таких надрізів нам треба буде зробити. Те ж саме ми наносимо на бачок кольоровий. Можна прикласти таким чином і намітити ці точки з одного боку та з іншого боку. Так, і з'єднуємо під лінійку тепер ці точки.
Тепер від лінії рельєфу, тобто від цієї лінії, нам треба розрізати до бокової лінії, не дорізаючи 1 мм. Тобто тут воно у нас не дорізається до кінця. Розрізаємо по цих лініях. Ну, тобто по всім, да? Тут ножиці по всіх малювати немає можливості. Потреби такої. Так, це зрозуміло. Розрізаємо. Навіть якщо от ви там розрізали далі, ніж потрібно, нічого страшного, воно все одно потім все приклеюється. Ну, це складається як пазл потім. Ось ми бачимо розкриття. Тут трошки дорізати треба. Щоб воно добре розкривалося. Ось таким чином у нас зміниться наша деталь бачка і з'являться саме оці драпування або защіпи. Тобто, якщо там по одному, отже, якщо ви дасте розкриття тут в 1 см між цими смужками, то ж у вас будуть защіпи. Якщо більше, там сантиметри 3, то це можна буде зробити такі складки, драпування вже такі більш помітні, і вони будуть мати більше тут об'єм і наповнення. Тож тепер можна приклеїти ці деталі. Не забудьте закрити нагрудну виточку. Так, центр у нас проходить вертикально, це у нас долова нитка. І тут у нас так само долова нитка залишається відповідно до осі вертикальної. Ми можемо і намітити. І ось таким чином ми можемо приклеїти основну деталь, а потім розкрити ці драпування. Так, наносимо клей. Приклеїли центральну деталь, закрили нагрудну виточку. Так, тут клей наносимо обережно, тому що деталі досить такі тоненькі. Пальчиком притримуйте.
Так, доливу ми залишаємо вертикально і розкриваємо ці деталі, там, наприклад, по одному, по 1,5 см. Тобто воно повинно у вас бути тут однакове розкриття. Перевіряйте масштабною лінійкою, щоб у вас все було точно. Так, все. Тобто у нас буде нова деталь, ось і контурна лінія буде. Так, друга модель у нас представлена ось в такому вигляді. Вона має защіпи або складки по лінії горловини. В неї є талеві виточки, тож ми знову ж обводимо шаблончик і наносимо талеву виточку. Як і в попередньому варіанті, у нас кінець цієї виточки нижче від центру грудей або кінця нагрудної виточки на 2 см, між ними різниця. І раствор або ширина виточки 4 см, 3 або 4 см. І тепер нам треба перенести нагрудну виточку в боковий шов.